Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас чергове поповнення. До нас прийшло дев'ять одиниць техніки, дев'ять японських міні-тракторів. Будуть як маленькі, так і великі. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. На деяких тракторах ми повністю замінимо колеса, поставимо нові ножі на ґрунтофрезу. Як завжди, ми починаємо з вивантаження ґрунтофрез. Дивіться далі. Ну ось наш перший тракторець Янмар А Ф двісті вісімнадцять. Трьохциліндровий, має потужність вісімнадцять кінських сил, в чудовому візуальному стані, зверніть увагу, присутній каркас безпеки. Передня резина фірми Bridgestone має розмір п'ять на дванадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone має розмір вісім і три на двадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто дев'ятий. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, напівгідравлічна коробка передач, реверс, напрацьована чотириста шістдесят дев'ять мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч триста умовних одиниць. Другий наш тракторець на сьогодні Кубота Ж Б вісімнадцять. Зверніть увагу, який стан. Присутній каркас безпеки, гідропідсилювач керма, механічна коробка передач, трьохциліндрова, має потужність вісімнадцять кінських сил. Розмір передньої резини шість на дванадцять фірми Bridgestone. Задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір вісім і три на двадцять, по дисках рік випуску трактора дев'яносто дев'ятий, стандартна трьохточкова навісочка, боковий циліндр, функція оберту на місці. Напрацьовано п'ятсот двадцять одна мотогодина. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість з половиною тисяч умовних одиниць. Третій наш тракторець на сьогодні Янмар Ф сто сімдесят п'ять, трьохциліндровий, має потужність сімнадцять кінських сил. Як передня, так і задня резина будуть повністю під заміну. Також на ґрунтофрезі будуть встановлені повністю нові ножі. Передня резина має розмір шість на дванадцять, перепрошую. Задня резина розмір вісім і три на двадцять два. Буде встановлена індійська Б К Т. По дисках рік випуску трактора вісімдесят шостий. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, механічна коробка передач, напрацьована сімсот тридцять сім мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Четвертий наш тракторець на сьогодні, дуже популярна модель серед шанувальників Янмарів, Янмар А Ф двісті тридцять. Трьохциліндровий, має потужність двадцять три кінські сили, присутній гідропідсилювач керма, зверніть увагу, в якому чудовому візуальному стані. Передня резина у нас стоїть фірми Б К Т, має розмір шість на чотирнадцять.
Задня резина у нас теж фірми Б К Т, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора дев'яносто шостий. Напівгідравлічна коробка передач, трикутник швидкозйому, стандартна триточкова навісочка. Коштувати дана мо-, а, напрацьована шістсот двадцять сім, шістсот двадцять сім мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч двісті умовних одиниць. П'ятий наш тракторець на сьогодні Mitsubishi ем те двадцять. Трьохциліндрова, має потужність двадцять кінських сил. Передня резина має розмір шість на чотирнадцять, буде під заміну. Задня резина теж буде під заміну. Має розмір вісім і три на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора вісімдесят, вісімдесят шостий, вибачаюсь. Стандартна трьохточкова навісочка. Механічна коробка передач, напрацювання сімсот п'ятдесят вісім мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Шостий наш тракторець на сьогодні Kubota джі ел двісті. Присутній каркас безпеки в чудовому візуальному стані. Трьохциліндрова, має потужність двадцять кінських сил, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина, як і задня, будуть під заміну. Передня резина має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас має розмір вісім і три на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора дев'яносто третій. Механічна коробка передач, реверс. Напрацьовано вісімсот дев'ять мотогодин. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч сімсот умовних одиниць. Сьомий наш тракторець на сьогодні. Дуже популярна модель серед шанувальників Янмарів. Янмар ер ес двадцять сім. Трьохциліндровий, має потужність двадцять сім кінських сил, в чудовому візуальному стані, присутній гідропідсилювач керма, каркас безпеки. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір сім на чотирнадцять, по дисках рік випуску трактора дев'яносто шостий. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone. Розборні задні диски, р-, розмір одинадцять і два на двадцять чотири. Механічна коробка передач, реверс, напрацьовано сімсот сімдесят дев'ять мотогодин. Стандартна трьохточкова навісочка. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні, дуже популярна модель серед шанувальників Кубот, Кубота Асті А п'ятнадцять. Трьохциліндрова, має потужність п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка передач. Усі колеса будуть стояти нові, під заміну. Передня резина у нас має розмір п'ять на дванадцять. Задня резина у нас має розмір вісім на шістнадцять. По дисках рік випуску трактора вісімдесят дев'ятий. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр в чудовому візуальному стані. Напрацьовано п'ятсот двадцять шість мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч чотириста умовних одиниць. І останній наш тракторець на сьогодні Кубота G L триста тридцять сім на швидкісній коробці передач. В чудовому візуальному стані. тридцять три кінські сили. Передня резина у нас Superstone, розмір вісім на шістнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір тринадцять і шість на двадцять чотири, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора в нас двохтисячний. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр. Давайте заглянемо всередину. Реверс, напівгідравлічна коробка передач, повний привід, задній привід, функція оберту на місці, пічка, кондиціонер. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде тринадцять тисяч сімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити весь актуальний вибір японських міні-тракторців. Та чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!